Вітаю всіх! Знову Сирський анонсував загрози зі сторони Білорусі. Давайте подивимось, чи дійсно найближчим часом буде реальна загроза військова зі сторони Білорусі. Чи дійсно найближчим часом буде реальна військова загроза зі сторони Білорусі? Туз жезлів. Так, вона буде. Дійсно буде. Двійка пентаклів. Це або невизначена ситуація, або два варіанти розвитку події, або два шляхи. Угу. Якби я не бачу реального руху. Руху немає, але загроза присутня. Загроза. Руху нема. Тепер нема руху. Єдине, що тепер продивимось. Ця загроза. Яка? Яка це загроза? Яка це загроза? Це загроза наземного наступу. Маленька, паж, по пажу, це маленька. Загроза обстрілів з повітря. Відносно. Обстріли з повітря це, ну, як більше прольоти, якісь шляхи. Ні. Це дуже відносно обстріли з повітря. Ось концентрація сили, так, будуть щось влада казати про це. Наземний наступ. Повторення ситуації, дежавю. Дивіться. Всі пам'ятають ситуацію з Білоруссю. Кому це цікаво. Я тоді була у Львові, на хвилиночку. Прекрасно розуміла, що загроза війни, ось карта війни, і буде нагнітання. Нагнітання буде. Дивіться, на кордоні, я би сказала, може щось бути. На кордоні. Хто там? Рівне, Луцьк, в цій області. Буде. Угу. Я б сказала, ну, дивіться, повішена ситуація буде. Серйозного нічого не буде. Відразу скажу, нічого. Руху там не буде. Провокацій, заворушки без руху активного. Згадуємо 22-й рік, Білорусь. Ось що я вам скажу. Згадуємо той рік. Немає руху. Він не піде, він не полізе. Руху немає. Ось як буде у 22-му році, оце так. Ми були всі на чемоданах. Мало того, ми приїхали у Львів на чемоданах, і у Львові ми навіть зносили машину речі деякі. Деякі ночі були на поготові так. Але ми були у Львові аж південна частина міста, тому перед нами було ще до хрена, якби Харків мав цих до хрена кілометрів, було б взагалі зашибісь.